Вітання всім на каналі. Це той Opel Corsa, який я показував. Скільки вже часу пройшло?
Е, Півтора до двох місяців.
Десь до двох місяців пройшло. Це водій фури, і він тільки зараз приїхав забирати. Стояла машина в гаражі. триста тридцять євро.
Чекала.
триста тридцять євро коштувала машина. Е, я хочу запитати, як прокоментуєш, як авто, <laughs> як очікувалось, як...
А як прокоментую? Те, як те, що ви розповідали, так і є. Одна тільки вм'ятина, те, що було повідомлено <laughs> одразу.
Ось ця вм'ятина.
А так авто таких років збережене ідеально.
Е, да. Ну я теж дивуюсь, що е, старенька машинка і не гнила, нічого.
Коврики, все
В класному стані машина.
тому що гараж такий хороший, що він не сирий. І...
Und jetzt haben Sie deine Garage leer, was machen Sie weiter?
Oh, ja.
Mit dieser Garage. <laughs> Vermieten, oder?
Wird, wird mit dem Hubschrauber abgeholt.
<laughs>
Und verkauft.
Nach Ukraine geht dein Auto.
Ja, weil.
<laughs>
Все можливо, може бути, що ще й до України поїде <laughs> колись.
Ну, чом ні? Ну, йо-моє, це ж класна машинка. Дивіться, і резина добра, і все. Ну,
Все як було в описі, все як розповідали.
батарею тільки треба, акумулятор.
Ну, батарея то таке.
<laughs> Час від часу я показую такі машини від моїх сусідів. І на їх, звичайно, нічого не заробляю. Тому підписуйтесь на канал. Є тут відео на актуальні автомобілі по сто тисяч євро і є відео на актуальні машини по сто євро. Теж бувають. Були на моєму каналі і B M W в класному стані по п'ятсот євро, і по сто євро були машини.
Угу. Побачиш на канал.
Буду показувати і надалі такі автомобілі. Будемо грузити, добре. До побачення, до наступних відео.